Як може бути, що лікарі дивляться на один і той самий діагноз, а рішення різні? Відповідь завжди в наказі чотириста два, у дрібних, але вирішальних деталях. Ти впевнений, що якщо маєш діагноз, рішення В Л К вже зрозуміле? Це головна помилка. Наказ чотириста два – це не список хвороб, а система умов, і саме через це більшість отримує не ту категорію, на яку розраховувала. Два одинакових діагнози, два різних рішення В Л К. Несправедливо? Ні. Просто наказ чотириста два працює інакше, ніж думає більшість. У ньому вирішує не лікар і не комісія, а конкретні формулювання статей і доповнень. Якщо ти їх не знаєш, рішення буде не на твою користь. Дуже багато корисної, детальної та конкретної інформації стосовно В Л К я викладаю у відео для спонсорів, оскільки ця інформація і ці поради не можуть бути розголошені та зберігаються в таємниці. Як мають звучати правильно діагнози, які обстеження потрібно робити, про які мовчить В Л К, як користуватись наказом чотириста два, формулювання висновків обстежень, таблиці обстежень, зразки документів та приховані значення статей наказу. Посилання в описі та першому коментарі під відео. Увага! Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, діліться каналом з друзями та тисніть «Подобається» під відео. Системна концептуальна таблиця, яка пояснює не букву, а логіку і філософію наказу чотириста два. Саме це дає розуміння, чому В Л К приймає ті рішення, які здаються нелогічними, якщо читати лише назви статей. Отже, опис структури таблиці. Таблиця побудована не як юридичний перелік, а як перелік логіки наказу чотириста два з формальною мовою або з формальної мови перекладений на практичну. Кожен рядок – це окремий принцип, філософський фундамент, на якому тримається весь розклад хвороб. Стовпці таблиці. Перше. Принцип наказу чотириста два, базова ідея, яку закладено нормотворцями. Друге, як це виглядає формально, що написано або мається на увазі в документах. Третє, як це працює на практиці у В Л К, реальна поведінка комісії. Четверте, типова помилка військовослужбовця, через що виникає нерозуміння. П'яте, практичний висновок, як діяти, якщо розумієш філософію. І, значить, у нас ключовий такий момент. Наказ чотириста два – це не медичний і не гуманітарний документ. Це інструмент класифікації функціональної придатності, система зниження ризиків для армії, формалізований механізм прийняття рішень. Хто вміє читати наказ чотириста два як перелік хвороб дорівнює програє, систему функціональної оцінки дорівнює керує результатом.
Пояснення формулювання, функція, стійкість і доказовість – це мова наказу чотириста два. Говориш цією мовою – рішення прогнозоване. Не говориш – рішення випадкове. Дуже багато корисної, детальної та конкретної інформації стосовно В Л К я викладаю у відео для спонсорів, оскільки ця інформація і ці поради не можуть бути розголошені та зберігаються в таємниці. Як мають звучати правильно діагнози, які обстеження потрібно робити, про які мовчить В Л К, як користуватись наказом чотириста два, формулювання висновків обстежень, таблиці обстежень, зразки документів та приховані значення статей наказу. Посилання в описі та першому коментарі під відео. Увага! Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, діліться каналом з друзями та тисніть «Подобається» під відео. Системна концептуальна таблиця, яка пояснює не букву, а логіку і філософію наказу чотириста два. Саме це дає розуміння, чому В Л К приймає ті рішення, які здаються нелогічними, якщо читати лише назви статей. Отже, опис структури таблиці. Таблиця побудована не як юридичний перелік, а як перелік логіки наказу чотириста два з формальною мовою або з формальної мови перекладений на практичну. Кожен рядок – це окремий принцип, філософський фундамент, на якому тримається весь розклад хвороб. Стовпці таблиці. Перше. Принцип наказу чотириста два, базова ідея, яку закладено нормотворцями. Друге, як це виглядає формально, що написано або мається на увазі в документах. Третє, як це працює на практиці у В Л К, реальна поведінка комісії. Четверте, типова помилка військовослужбовця, через що виникає нерозуміння. П'яте, практичний висновок, як діяти, якщо розумієш філософію. І, значить, у нас ключовий такий момент. Наказ чотириста два – це не медичний і не гуманітарний документ. Це інструмент класифікації функціональної придатності, система зниження ризиків для армії, формалізований механізм прийняття рішень. Хто вміє читати наказ чотириста два як перелік хвороб дорівнює програє, систему функціональної оцінки дорівнює керує результатом.
Пояснення формулювання, функція, стійкість і доказовість – це мова наказу чотириста два. Говориш цією мовою – рішення прогнозоване. Не говориш – рішення випадкове. Дуже багато корисної, детальної та конкретної інформації стосовно В Л К я викладаю у відео для спонсорів, оскільки ця інформація і ці поради не можуть бути розголошені та зберігаються в таємниці. Як мають звучати правильно діагнози, які обстеження потрібно робити, про які мовчить В Л К, як користуватись наказом чотириста два, формулювання висновків обстежень, таблиці обстежень, зразки документів та приховані значення статей наказу. Посилання в описі та першому коментарі під відео. Увага! Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, діліться каналом з друзями та тисніть подобається під відео. Дуже багато корисної, детальної та конкретної інформації стосовно В Л К я викладаю у відео для спонсорів, оскільки ця інформація і ці поради не можуть бути розголошені та зберігаються в таємниці. Як мають звучати правильно діагнози, які обстеження потрібно робити, про які мовчить В Л К, як користуватись наказом чотириста два, формулювання висновків обстежень, таблиці обстежень, зразки документів та приховані значення статей наказу. Посилання в описі та першому коментарі під відео. Увага! Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, діліться каналом з друзями та тисніть подобається під відео.